Всім доброго дня. Що ж, на ділянці своїй з кавуном працюємо, робимо вже виборку. Як бачите, тут у нас деякі позалишались в таких корчах. Але ми вибираємо дещо найкраще. Бачите, який такий вже переспілий буде. Зараз вибираємо ці жовті. Трошки пробіглися тут по ультраранніх, десь третю, другу зав'язь позабирали. Ну і також там забираємо вже талісман із Фарао. Ну і продюсера. Продюсера трохи там нагрузили кучку, зараз будемо забирати. Ось. Трошки вони загрузились. Такі у нас кавунчики. Ще декілька штук маємо таких, але це не на продаж, просто для себе взяли посмакувати. От бачите, які довгі це йде Фарао, такі о. Є такі трошки кривенької форми. Ось, вже багато попереспівало. Його зразу чути по звукові, як барабани, що то вже його такий звук тупий. Ось. Зараз будемо вибирати ще там жовтих, який ящик другий. Ну і завтра будемо десь реалізовувати. Ось, це вже у нас майже останній. Ще залишилось небагато у нас. Ще може яких півтони. Тону може де вибере, може і ні. Ось, де щось найкраще. Таке, о, бачите, не вибираємо вже маленьке. Ось. Це вже третя зав'язь. Вони попадають вже такі без смаку. Ось, то ми їх і не рвемо. Ось такі ще збираємо. Це у нас всередині вони йдуть жовті, ну вони теж дуже солодкі такі. Ось. Ну і там далі у нас є ще громада, загрузимо. Ну, десь, думаю, до тони ми загрузимо. Да, і завтра десь повеземо. Все, друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте обов'язково лайк. Всім гарного дня.